Ну що, провели трансляцію? Скільки нам дали можливості зробити? двадцять минут? Сука, служба небезпеки, блядь, України. Ви, ви блядь, серйозно? Ну, я ж розумію, що тільки ви е, моніторите, відслід- відслідковуєте і е, всі соцмережі у вас під контролем. Какого ви, блядь, хуя рашистів так, блядь, не, е, не відслідковуєте і не баните в тіктоках? Какого ви, блядь, хуя мене, волонтера і патріота, блядь, кожен день, сука, ви мені їбашите странички? Ну ви, блядь, серйозно? Хто? Хто ще сидить? У кого ще є можливості доступу е, і контролю е, до соцмереж? Якщо ви мене допитували у своїх кабінетах блядських совєтських, е, тиче мені в лицо мої ж відеотрансляції, що якоби там, видите ли, образи губернатора і президента. Я що, блядь, не знаю, що ви сидите, моніторите відео. Ви щось, сука, не моніторите відео рашистів. Ви щось, блядь, не відслідковуєте заяви е, регіоналів і не реагуєте. А су- сука, Оскеру ви, блядь, кожен, блядь, день тік-ток їбашите. Тільки один грохнули тік-ток, я другий завів тік-ток. Ви вже це мені прикрили. двадцять минут я провів ефір, і тепер мене викинуло, вас заблоковано. Ви тимчасово не можете до двадцять другого жовтня проводити ефір, тому що скарги. Сидять, блядь, ботоферму, блядь, свою активізували, скаргами закидають. І ви ще мені будете всі розказувати, що у нас в Україні все хорошо, прекрасно, маркіза. Да у нас, блядь, внутрішніх, сука, крыс і гнид побольше буде, чим в какой-либо, блядь, стране вообще. Це вже, сука, вообще ні в які ворота не вписується. Вже полтора года пройшло війни, ви знали, я спеціально зробив заяву, що сьогодні о восьмій ранку я буду проводити ефір. І звернувся до військових. Всі бажаючі підключитися до мого ефіра, можете заходити в ефір. А я дивлюсь, сука, не дремлет зло. За ніч, блядь, активізувалися, к утру вже мене грохнули. двадцять минут мені розрішили аж провести ефір з людьми і е, різко закидали скаргами страничку, і тепер я не можу проводити трансляції. Ну давайте, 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 сука, давайте, работайте проти нас, проти патріотів, волонтерів, давайте, блядь. Продвигайте, сука, свій русский мир, блядь, продвигайте, подождіть, подождіть, блядь. Ми доберемося і до ригав, блядь, і до русского мира, і до всього, сука, доберемося. І до всіх, хто це все продвигає.